То не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води.
Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст. І Божа мати плакала сльозами: та поможіть нести ж йому той хрест!
Чи ви не люди? Що за чудасія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде, ну добре, не Месія, людина просто, просто чоловік.
Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює: терпи, вже он Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи.
Сказати б зброя, це хіба єдине. Та що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі.
І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить. Воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить.
І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік.
Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті.
Чи пожалів, чи вдячний був Пилату, чи втямив раптом темний щось нове, що Божий син таки йде на страту, а він, розбійник, він таки живе.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.